Наприклад, електроенергії.
Відключення, наприклад, світла цікавить, відключення води також цікавить. Ну і саме головне — погода.
Наприклад, я взагалі не включаю телевізор зараз, тому що, ну, це такий подразник психологічний, тому я намагаюся уникати.
Е, е, то ви, можливо, в соціальних мережах десь дізнаєтесь інформацію
А так, да, в телефоні, в інтернеті час від часу я вмикаю, але це переважно вечором, коли є вільна година.
на камеру?
Та яке нове на сонце, та щоб був спокій на світі, та й, та й дивишся такі новини, та й все, які що там Надал розказує. Та він дійсно справедливо то все говорить, та як воно є, щоб світло виключати, щоб воду економити, та, та й отаке во. Та й новини, які, що от його е, е, вибухи, що о, тривоги.
То я е, дивлюся, я підключений до телеграм, е, ну, типа міського мера на телеграм-каналі, а так е, в тому центральні державні новини.
Області.
З часу, коли жив в Тернополі, вже більше двадцяти років тому, завжди дивився T V чотири і, е, там привітання, мультфільми, ще щось. В той момент це було дуже популярно. Звичайно, це все можна було тільки побачити на регіональному каналі.